Всім привіт! Мене звати Володимир. Вітаю вас на своєму каналі про електромобільність. Сьогодні оцією ось Теслою Model 3 Long Range я хочу зробити тест запасу ходу на автостраді, на автобані в Польщі при швидкості на спідометрі 140 км на годину. Заряджаємося до 100%. Це модель LFP 60 23 року, їй вже рік, там є невеличка деградація, але це буде реалістичний тест. Чого можете очікувати в такому автомобілі по року використання, або якщо його придбаєте з пробігом. Гайда до перегляду. Той автомобіль вже на чіпі Resen, без сенсорів для паркування, без радару. Цей комп'ютер трохи більше жре, ніж Intel Atom, тому тут запас ходу на LFP60 буде менший, ніж в LFP60 на Intel 21 року. Ну, але швидший інтерфейс, ну, прикольніше воно працює, нові всі приколи, знову таки, на цей інтерфейс. Пробіг цього автомобілю 26 600 км. Все в цьому автомобілі є по фабриці, навіть бризковики, будь ласка, ковпаки аеро є. А ось тільки шини Laufenn літом, це літній сезон ще. Просто оренда автомобілів не заморочується. Поставили зимові і так вони залишилися. Тому, щоб скомпенсувати більше споживання енергії на цих зимових лауфенах, то ми просто зробимо більший тиск. Зараз 2,7, 2,8, а ми зробимо 3,1 на кращий запас ходу. До речі, підписуйтесь, будь ласка, ставте лайки. Це мені дуже допомагає, це мене підтримує. Я кошти, які тут приходять з YouTube, і так переказую на «Повернись живим». Так що дуже дякую. Це просто хобі-канал. Я вам тут <laughs> нічого не продаю, ніяких у мене комерційних інтересів немає. Тому і мало так в мене автомобілів на тест. Хто є в Польщі і хоче протестувати автомобіль, щоб перевірити деградацію, запрошую. Ну от і закінчується зарядка. Зараз ще швидко під'їдемо, підкачаємо колеса до 3.1. Все, зараз вимкнеться 100%. От, при 100% десь відбиває, коли напруга росте вище 3,75. Ну, тут поки дані загружаються, це повільний у мене інтерфейс. В кожному разі дивіться, вже є максимально 3, майже 8. От, імбаланс на горі 258 мВ. Ну, це нормальна ситуація, це літій, це LFP батарейка, вона дуже швидко росте в самому кінці, тому важко тримати баланс. Дивіться, що температура нам була 20, стала 26, це, мабуть, і є то при приготуванні батареї до поїздки. На 100% буде показувати нам десь 420 км. Ті кілометри ніяк не пристосовуються до вашого стилю їзди.
Якщо вони зміняються, це або деградація, або ви заряджаєте автомобіль при холодній погоді на вулиці, і тоді ємність літію падає. От і все. Все, відключаємося. 421 кілометр. Було 57,8, 57,9 навіть зараз показує, так? Ну, подивимося, 56 показує Usable Remaining. І подивимося, скільки реально батарейка віддасть. Запам'ятаємо це число. Піднімаємо до 3,1. Бачите, 2,6 навіть. Виїхали ми, все ще показує 420 км. Виїхали з цього. З шиномонтажу, ні, з заправки, так? Тут можемо побачити 3,1 бар рівно. Сьогодні якась унікальна погода. Запас ходу більший показує, прогнозує автомобіль, ніж мій Long Range, коли я робив тест одразу після покупки. Тому що вітряки стоять, вітру великого немає. 21-22 градуси, майже ідеальна погода. Ну і просто може бути якийсь дивний дуже результат. Але подивимося, може тут Tesla трохи помиляється щодо запасу ходу. Я не хочу виїжджати за межі платного автобану, тому що там буде обмеження швидкості. Тому це вплине негативно на наш тест. Зараз доїдемо до власне цього автобану. І там будемо їхати, я сподіваюся, 140. 12 кілометрів проїхали, виїхали на автобан з зарядом 413 або 98%. Що я можу сказати? Взагалі, стандарт RWD оцей 60 попереднього покоління, тобто до Хайленду, цілком окей, тільки я тут побачив, що ці нові бочки, вони дешевші. І вони в мене підгримлюють на деяких, саме водійські двері, трохи гримить верхня частина карти дверей на бруківці, наприклад. І це десь здешевили, тут твердого пластику додали на карти дверей. Це на мінус. Позаду скрипить щось сидіння або за сидінням заднім, за диваном. Ну, у мене таке було на новому автомобілі з Штатів, з Фрімонту. У мене ще більше все торохтіло. Тому це виправляється за гарантією зазвичай, або навіть недорого. Самостійно виправляється там Проблема ця зі звуком і все. Більше ніяких звуків я тут не чую. Вітер тут тихіше, ніж у мене. Навіть динаміка, вона задовільна, я вам скажу. Тобто, ну, могло бути гірше. Я думав, що буде гірше, бо це автомобіль, який має 6 секунд до сотні. Вже потроху спадає цей оптимізм Тесли, бо я їду 140 стабільно. І зараз у мене на пункті збору оплат, це з'їзд на Торунь з Гданська, станція побору оплат Любіч, СПО Любіч, там мені показує 63%. Було більше, так що вже нормалізується. І я ще додав пункт МОП Ольша, це прямо перед з'їздом на Старогард Гданський, перед з'їздом на Пельплін. Там зараз показує 31%. Так що я маю актуальну інформацію, скільки запасу, скільки заряд батареї буде, якщо я повернуся, доїду цей відрізок автостради, автобану до кінця. І якщо воно буде падати надто сильно, то я маю можливість зробити, ну, зменшити швидкість, так? Ну, мені вистачить навіть 5%, щоб спокійно доїхати з автобану 12 км звичайними дорогами. А якщо мені буде зайвий заряд батареї, то я зможу зробити додаткову петлю. Я дуже сподіваюся, що тут не буде ніяких доріжніх робот на автобані, і я зможу проїхати це максимально стабільно 140. Тож зараз знаки вже підготовані під дорожні роботи, знову тут щось перериють, але поки що ці знаки не актуальні, вони перекреслені. Так, коли ми мали 78%, це означало, що ми вже проїхали автобаном і використали 20%. Відіймаючи 68 км туди нарахував комп'ютер, відіймаємо 12, які від початку траси до виїзду на автобан, отримуємо 56. 56 – це, ну, класний результат, дивіться. 56 множимо на 5, і це буде приблизний запас ходу на 100%. Так? Давайте так зробимо. О. Дивіться, 188, 186, 188 наше споживання енергії. Це дуже файно. Це менше, ніж моя Tesla Long Range по витратам енергії. А запас ходу тільки трішечки менший. Ну, бо тут виходить десь 270 чи щось біля того. А моя проїде, ну, нехай 305.
Тобто, ну, я не бачу сенсу гнатися, якщо вам саме запас ходу, я не бачу сенсу гнатися за старшим Long Range, якщо вам не потрібен повний привід і якщо вам не потрібна преміум музика. Бо запас ходу не буде значно більше, ніж у новішого стандарту. Так, ну дивіться, вже більше 100 кілометрів ми проїхали, ще 12 і буде пункт побору оплат. Якщо вийде якраз, що в цьому пункту побору оплат Любіч, наші... А, він теж сюди, окей. Що в цьому пункту побору оплат Любіч у нас якраз буде 100 кілометрів автобаном. Так що окей. І приблизно ми там будемо 59%. Тобто ми витратимо 41% загалом і 39% від того, як ми в'їхали на автобан, щоб проїхати ті 100 кілометрів. Отаке. На жаль, бачите, комахи просто обліпили все лобове скло і вбивають картинку з камери, яка фільмує дорогу. Ну, я фільмую дорогу все одно на всяк випадок, щоб показати, що їхав я не повільно, що я їхав увесь час, утримуючи високу швидкість, як запланував. Чому я не хочу далі їхати? Там буде обмеження 100. Тут уже 120, 100. Зараз будемо з'їжджати. Ура, повертаємо на МОП Любіч, 58 хвилин від старту, 117 кілометрів, 189 споживання енергії. От, і 60%. Тобто має бути 59, як доїдемо до шлагбауму. Віднімайте 12, отримайте, скільки я проїхав чисто по автобану. От зараз повертаю вже шлагбаум і проїхав, мабуть, буде 59, коли я під'їду до шлагбауму з іншої сторони. Непогано. Непогано. Не забувайте, що середня швидкість моя там, ну, ті 118 км за годину чи 119, це враховуючи 12 повільних кілометрів, так? Які я проїхав звичайними дорогами. Так, все. Ми вже під'їжджаємо знову на в'їзд на автобан. Кілька кілометрів накинули, було 119, стало 123 на цей розворот. Ну там були відносно швидкі дороги. І зараз одразу вибираємо з'їзд на Гданськ. Окей, що зараз 55%, 131 кілометр ми вже проїхали. Якраз повернули, виїхали. Зараз нам вітер має трохи допомагати.
Ну, цей графік буде жовтий, бо ми їдемо швидше, ніж 110 км на годину, а 110 км на годину – це 70 міль хіба на годину. Американський ліміт швидкості, так? Середня у нас зараз десь в районі 180. Ну, бо трохи нам рекуперація допомогла, так? Ну, подивимося. Зараз буде знижуватися за моїми очікуваннями, бо ми їдемо назад і нам вітер допомагає. От, ну ще мені треба вибрати, де зробити поворот, щоб не в'їжджати в дорожні роботи. Вирішив таки зробити петлю ще додаткову, переїхавши Віслу біля Грудзьондза. Зараз з'їду на з'їзді на С5 і дорогу 91. Зараз доїзд на МОП Ольше перед з'їздом на Староград-Гданський. Очікується 26%. Це ще досить великий запас. І там будуть ремонтні роботи. Тому наша оцінка запасу ходу на автостраді буде не дуже точна. Хочу збільшити кількість кілометрів, проїханих автобаном. Середнє споживання енергії 181 Вт-години кілометр перед з'їздом від початку тесту. Зараз розвернемося, поїдемо в іншу сторону. Так, розвернулися, розвертає нас десь пізніше, показує 19 по приїзду на МОП Ольше. Я думаю, що я буду розвертатися десь на наступному розвороті. Проїхали 179 кілометрів, 180 кілометрів за 1,5 години. Тут такий графік, тут такий графік, дивіться. Ну, поки норм. Ну, тепер мені вже подобається. Я повернув, проїхав поворот на Грудзьондз. І наступний з'їзд, де можна розвернутися, 12 додаткових кілометрів. Це буде з'їзд на Лісево. І пункт платежів буде теж називатися Лісево. І якщо ми звідтіля будемо повертатися, то вже на МОП Ольше буде наш заряд 9%. А це мені вже пасує. Це вже досить непоганий тест, коли ми використали понад 90% батареї, то ми вже точно врахували різні там фактори нелінійності, заряду, помилок в обчислюваннях. Тому це мені подобається. Зараз вже 190 кілометрів. 190 кілометрів вже автобаном проїхали. 37% ще. Нормально.
Взагалі, зашибісь. Ще одна функція автопілота дуже файна в нових прошивках. Це нагадування про те, що вам належить зараз з'їзд зробити, що у вас зараз поворот, або що у вас буде перехрестя з круговим рухом. Взагалі перехрестя. Вона автоматично скидає швидкість перед такими маневрами. І це дуже класно, бо в мене не один раз на автобані, поки цього не було, і в мене не було розширеного автопілота. Автопілот просто їхав вперед, я розслаблений, просто проїжджав свої з'їзди на автобанах в Німеччині десь вночі. Це дуже незручно, тому що можна і 20 кілометрів додаткових накинути, яких ви не планували їхати. Зараз, навіть якщо ви вимкнули навігацію голосову, то вона пригальмує зі 140, наприклад, до 125, дуже плавно, дуже поступово, і дасть вам можливість виконати цей маневр вчасно. Це прям супер. Не знаю, чи десь таке ще є. Ну, мені подобається. Мені подобається, що це працює в старих Теслах. Ну, принаймні на Tesla Hardware 3 автопілот. І це працює з 20-го року там, чи з 19-го року на автомобілях. Просто нова прошивка. Ну і взагалі, ми їдемо автобанами вже майже 200 кілометрів. Майже 200. Ще 34% заряду є. Це базова Tesla не Long Range. Це задньопривідна базова версія, колишня Standard Range, батарейка 60. Новша Highland ще кращий має запас ходу. Ну я взагалі в шоці, того що класно. Реальні умови, реальні дороги, 25 градусів сонце на нас світить, тобто кондиціонер має працювати. Батарейка 32 чи 24. 32 батарейка. Тобто їй теж не можна дозволяти перегріватися. І вітер, і все нормально, все клас. Більше, я думаю, 2 годин між зарядками легко. <laughs> Особливо, якщо 130. Якщо тільки на 5 км зменшується на годину швидкість, запас ходу одразу росте. Це нелінійний процес. Так що я дуже задоволений. Можу, хто боявся запасу ходу, однозначно дарма. В цих стандартних Теслах з батарейкою LFP60 запас ходу на файному рівні. Деградація теж буде низька, не буде ніяких сюрпризів. Може, взимку щось гірше. Ну, взимку в мене цього автомобіля не буде, щоб протестувати. Я вже точно знаю, що йому потрібна температура більше 20 градусів, щоб батарейка добре працювала, добре віддавала заряд і приймала заряд.
Тому взимку можуть бути більші витрати на нагрів батарейки у порівнянні до Long Range європейських або американських з батарейкою LG. О, ми тут вже завертаємо. Це мене якраз повідомив автопілот, що чувак, ти вже тут з'їжджаєш. Супер. Дуже зручний з'їзд, не треба далеко їхати. Тут є розрив, є такий технічний з'їзд з дороги. Супер. Я тут якраз розвертаюся. Ну що, годину 42 вже йде тест. Супер. Ну все, їдемо вже додому, до Старогарду Гданського. Мопольше в мене було тільки як орієнтир. Я вимкну навігацію, коли ми проїдемо Мопольше, я не буду там зупинятися. Підведемо підсумки вже, мабуть, у Старогарді. Ну, просто на підставі записів, що на екрані нам покаже, коли проїдемо Мопольше. По дорозі ще будуть дорожні роботи, сповільнення, але ну, це життя, нічого, це не неминуче просто. Автобани без дорожніх робіт, без якихось аварій, там, затримок, вони не бувають. Це ідеальний просто випадок, коли нічого нема, все добре, дорога вільна. Ну, 31%, 208 кілометрів вже проїхали. Ще можемо проїхати 100. Тобто 308 можна проїхати в такому режимі. Супер. Ще залишиться буфер. Слухайте, ну я в шоці. Більше 300 кілометрів запасу ходу може проїхати така Tesla базова. То я не знаю, чи є якась перевага. Зараз трохи розігнався. Я не знаю, чи є якась перевага, бо ззаді їде хтось 170. Чи існує взагалі якась перевага мого Long Range? Он, поїхав. 74,5 кВт годин мій Long Range мав. Dual Motor, коли був новий, зараз 68,5, це вже рестайловий з тепловим насосом. Може, взимку має якусь перевагу. Влітку, що моя зробить 300 км і треба вже заряджатися, що ця зробить 300 км і треба вже заряджатися. Ну, може, різниця кілька кілометрів тільки. Так що, слухайте, хто сумнівався, чи брати Long Range ще більш 19-го року, чи LFP-шку 60, 21-го, 2-го, 3-го, ну навіть не думайте, беріть LFP-шку 60. Нема про що думати. Вона запасом ходу вас не образить. Будете задоволені. Особливо влітку. Взимку може бути трохи нюанс, бо ця батарейка любить тепло. 20 градусів — це її мінімальна температура, щоб добре брати заряд, віддавати заряд. Оце все. Але, ну, щоб ви розуміли, це я вже зараз, бачите, їду трохи швидше. Трохи вийшов, забалакався з вами, ні?
І трохи обганяю швидше, але ну, я в шоці. Я в шоці. Що моя Tesla доїде до першої зарядки з дому заряджена до 100%. 300 кілометрів, ну, 290 кілометрів від дому. Що ця? Немає різниці, слухайте. Ну ця трохи може повільніше заряджається, але в неї менша батарейка. 170 максимум. І на суперчарджерах, і на звичайних зарядках. В моєї 189 максимум на Ionity, не тесловських зарядках найшибших. А на Теслах, на суперчарджері десь 230, 240 це мій максимум. Ну, бо в мене батарейка LG. Але воно дуже швидко падає. А ця заряджається до 100% за той час, що моя заряджається до 90. Ну, я взагалі не маю аргументів за Long Range, коли можна купити новший стандарт з LFP60. Тільки музика, тільки повний привід. Все.
Фіксуємо 2 години 241 км перед початком участку дорожніх робіт. Споживання енергії було 182 Вт-години на кілометр.
Ну, мабуть, з 10 кілометрів цей був відрізок дорожніх робіт з зниженням швидкості. Ми там їхали в одну полосу 80-90, переважно 80. Ну і це, звісно, впливає на результат тесту. Бачите, такий був, так низько було споживання енергії. Але, що я хочу сказати, тільки на 1% нам збільшився запас ходу по доїзду на МОП Ольше, тому 1% це не сильний вплив, не сильний, тому можна якби ігнорувати. Будемо вважати, що це середньо по палаті реальний тест запасу ходу на автобані, скільки вона може проїхати. Звісно, не тільки по автобану, бо до автобану ми на автобані не живемо, ми до автобану ще маємо доїхати, тут 12 кілометрів ми будемо доїжджати, доїжджали ми до автобану, 12 кілометрів ми будемо з'їжджати з автобану. Я вже виключив МОП Ольше, так що їдемо, все добре. Дивіться, 273 кілометри, це вже 10%, і це вже зазвичай люди думають, де б зарядитися, щоб ще мати якийсь запас. Ось ми доїхали до МОП Ольше 274 кілометри, 181 Вт-година. Тут Ionity, тут можна зарядитися. Ми продовжуємо їхати далі. Очікуємо, ще 35 кілометрів спокійно можна автобаном проїхати. Очікуємо бути на стоянці супермаркету з безкоштовною зарядкою в Старогарді Гданському, маючи 6%. Ще, бачите, ще 17 кілометрів нам проїхати. З'їзд уже з автобану вже скоро.
Я задоволений. Автомобіль перевищив очікування щодо запасу ходу. Все, ми вже з'їжджаємо. Ось наш з'їзд, вже знак є, 500 метрів. Тому вже тут не розганяюся, видно на карті. Класно. На відмітці 280 км ми з'їхали з автобану, зараз їдемо звичайними дорогами ще 12 км, там менше вже. І будемо на місці. Ну і тобто цей автомобіль проїжджає ті 270 км чисто автобанами легко. Ну а з урахуванням того, що там з'їзди, заїзди. Ну от реально, як я з дому їду, я думаю, що я доїду до тої самої зарядки, до яку я зазвичай тягну ну, з дому своєю Теслою. І це прикольно. Завтра, до речі, протестую. Буду їхати, заряджу до 100%, буду їхати стандартним маршрутом, як завжди, у Варшаву. І подивлюся, то до якої зарядки мені вистачить. Все, ми доїхали. Окей, тобто що, 300 кілометрів реально на цій батарейці, дивіться, ще 6% залишилося. 176 Вт на кілометр середнє споживання, 293 в 2,35. Ну, як на мене, супер. Ну, останні вже шматки дороги були повільні, тому споживання енергії низьке. А так десь треба рахувати 180 Вт на кілометр середньо. Так, при хорошому дні, без сильного дуже вітру. Так виглядало. 94,1% спожито енергії. 3,40 залишилося. Тест закінчуємо. Зарядки безкоштовної немає. З України родина підключилася, тому нехай заряджаються. Дуже дякую, що дивилися. Будь ласка, підписуйтесь, ставте лайки. Знову повторюю, хто тут є, хто хотів би протестувати свій автомобіль, в тому числі на деградацію. Звертайтесь, будь ласка. Все, бувайте.